Вітаю всіх! Сьогодні буде відео про відео. <laughs> Якось так. Я запропоную вам подивитися відеоролики про творчість, про шиття і про натхнення, щоб все ж таки надихнутися і робити щось гарне для себе. І, до речі, такий формат відео вже був на моєму каналі у минулому житті, але я думаю, він доволі цікавий, тому чому б не продовжити. Отже, я роблю захоплення екрану, і ми з вами починаємо. Перше відео про українців, але такі більш, ну, можна сказати, професійне кіно про українців, які роблять десь там в горах, в Карпатах, я так розумію, традиційні килими, ліжники, і про все це, як це відбувається, яка це праця. І мені так подобаються ці всі yarn. Боже, як же це буде українською? <laughs> Нитки, як саме ці нитки виробляють. Ну, подивіться, там, там така праця відтворена. Я так розумію, що це сімейний бізнес. Послухайте, здається, там відео йде українською, але є англійські саме субтитри. Ну, ми всі з вами українську розуміємо, тому, я думаю, нам все це буде приємно і зрозуміло дивитися і слухати. Прекрасне відео. Я навіть десь робила посилання, здається, в сторіс, тому переходьте і дивіться. Наступний ролик про виготовлення взуття. Здається, це так, це з Лондона саме відео. Як виготовляють взуття вручну, чому воно так стільки коштує. Якщо ви колись замовляли взуття, а може колись собі шили взуття, ну хто зна, можливо, вам буде це цікаво. Мені дуже подобається, як у них інтер'єр так зроблений. От, подивіться, бачите, в цих формах дерев'яних. Ну, я люблю дивитися, як люди, люди працюють на це. Неможливо не дивитися, не насолоджуватися, хочеться продовжувати і продовжувати, тому, сподіваюся, вам сподобається. Так, щодо мови, тут англійська мова, звичайно, але я сподіваюся, що можна Е, знайти е, субтитри. На телефоні, здається, у мене були українські субтитри. Тобто, може, на комп'ютері і немає, а на телефоні можна знайти. Тобто, спробуйте, якщо ви прям зовсім не розумієте англійську мову, хоча, мої любі, мову хоч якусь, хоч на якомусь рівні, але треба знати. Це, до речі, прекрасний привід в мову вчити, саме англійську. Далі. Хто у нас там далі? О, а далі, боже, це така краса неймовірна. Знову англійською мовою, але просто ви подивіться, бо для очей це стовідсоткова насолода. Отже, про п'ять найдорожчих тканин світу і чому вони такі дорогі. От, наприклад, про шовк, далі потім там про японський денім, чому він такий дорогий, так стільки коштує, про лейс, це в нас що? Кружева, як це буде українською? Допоможіть мені, перекладіть. І також про, ось вона, таке прекрасне, чудове, з вишивкою. Це неможливо не дивитися. А, потім по, про кімоно, про шовк і чому, як кімоно це виготовляє, скільки це часу на це потрібно. Ну, це неймовірно. І далі про, а, про ламу. Так чи ні? Це не лама. Тут щось у них з відео трошки вони накуролесили. Це неймовірне відео, воно дуже гарне, красиве. Там щось з монтажем трошки не дуже. Вони чомусь повторили декілька сюжетів один за одним. Ну, в общем, монтажер там новачок, але нічого. Аполабама, ось, number, о, вікуна, о, вікуна. Так, вікуна – це такі тварини, їх дуже складно зловити, вони такі прудкі, швидкі, але якщо їх зловиш, то це неймовірна тканина виходить. Далі, вже такий блог про життя дівчини, <laughs> яка готувалася до свого весілля і в'язала гачком свою весільну сукню. Як у неї все це виходило, вона теж розповідає, примірки робить. Здається, вона а, за шість тижнів вирішила зв'язати собі ту сукню. Ну, можете собі уявити, який це був стрес. Подивіться. Оп. Ну, звичайно, що реклама, без реклами ніяк. Прекрасна дівчина, все ж таки зв'язала собі ту сукню, і в кінці там буде десь примірка. А, ось вона. Ви подивіться, яка краса. І, до речі, в неї така назва каналу Котова Кіка. Котова Кіка. Якось так по-українськи, правда?
Наступне відео. Так, Making the most romantic Valentine's Day dress ever. Ну, таке. <laughs> Але мені здається, що кожна дівчина хотіла б собі мати таку сукню. І ось ця прекрасна е- блогерка купила собі дуже багато тканини такі, такої рожевої, і зшила собі сукню, яку б я, навіть я, захотіла б просто хоча б приміряти. Лише подивіться на цю красу. І вона така молода, така м-м-м. Ах, кров з молоком. І така сукня. Ну, прекрасно. В такому віці, мені здається, у кожної дівчини має бути сукня, ну, хоча б для фотосесії, щоб були фотографії. У мене, на жаль, таких фотографій немає. Може, у моєї доньки буде, сподіваюся. Наступне. О, це дуже цікаве відео. Я не впевнена, що воно класно знято, але от щось в ньому таке є. Це туристична поїздка, це тур в Турції, тур <laughs> на фабрику, де виготовляють килими. І начебто їх виготовляють, мабуть, навіть із шовку. Я не знаю, чи правда, чи, чи, чи ні, може, це для туристів таке все зробили, але це цікаво слухати. Мені дуже імпонує англійська цього, я не знаю, хто він, гід, така зрозуміла більш-менш, і він показує, як той шовк дістають з того чану, а потім там, як вони йдуть там на виробництво, і там прекрасна пані, зараз десь тут є, показує, як вона той килим робить. Це для мене взагалі було просто щось неймовірне відкриття. Я подивилася на це, думаю, боже, це стільки роботи. Я тепер розумію, чому ці килими мають стільки коштувати. Отже, цікаве відео, подивіться. Далі одне з моїх найулюбленіших відео. Роби Стефенс, так канал називається. Канал невеличкий, бачите, трошки більше вісімнадцять тисяч підписників, але це відео попало в рекомендації і воно того вартує, бо то така краса. Отже, цей прекрасний пан вирощує льон прямо з насінням. Подивіться, він показує, як він то насіння робить, як він засіває своє поле, як той льон росте, потім як він його збирає, як він його заготовляє, і потім що з цим льоном він робить, саме вже з цими нитками. Це так, на це приємно так дивитися, це така праця.
Ой, супер. До речі, таких відео дуже багато на Ютюбі, але я подивилася саме ось це і саме його вам рекомендую. І окреме, що хочеться сказати, не потрібно знати тут англійську мову, щоб дивитися це відео, тому що а, це, ну, це, як знаєте, як A S M R. Просто супроводжується цими звуками а, саме роботи. Клас, одне задоволення. Далі, Moulin Rouge. А, а, ну так сказано, <laughs> високо. Насправді це, я не знаю, може вона дизайнерка чи хто вона, це прекрасна дівчинка, яку звать Алі. Вона живе в Сіднеї, в Австралії. Це її, я так розумію, ательє, чи вона займається ремонтами, чи що, але це саме відео про те, як вона шиє своїй клієнтці сукню з червоного сатину, сукню нареченої для весілля. І ця сукня взята з фільму, саме формат сукні взят з фільму з Мулен Руж. Я щось не пам'ятаю, що Мулен Руж, ну я давно дивилася то кіно, чи може то не з кіна, а може то з якоїсь вистави, не знаю. Отже, і вони шиють. І вони, це її асистентка, до речі, зовуть її, не знаю, як її звати, неважливо. Вона якби їй показує, як вона буде її шити, якби її одночасно з цим вчить шити, вона роздвигає цей манекен, додає там об'ємів, саме як у клієнтки. Ну, я, звичайно, все на це все дивлюся, думаю, боже, це так складно, чомусь мені здається. Бо я на манекені, ну, практично, здається, ніколи нічого не шила, я не пам'ятаю. Це для мене доволі складно, я от люблю, щоб на папері все було видно і будувати викрійки у два де, знаєте, не у три де. Але дуже цікаве відео, подивіться, можливо, для вас навіть щось цікаве ви знайдете. До речі, мені сподобалось, як вони пофарбували люверси у корсеті. Я такого не знала. Подивіться, може, вам також стане це у нагоді. Ой, одне з найпрекрасніших відео. <laughs> Я думаю, що ви його, напевно, бачили, бо мені здається, його бачили всі. Як зроблена ось ця сукня. Сукня попелюшки, ви подивіться, яка спідниця, як вона грає. Неймовірно. І скільки роботи було зроблено, як написано у відео, то це, то це чотириста годин За шість хвилин, це правда, тобто шість хвилин відео йде, а натхнення, ух! І лише подивіться, що потім відбувається. Це, це щось неймовірне. Боже, як хочеться хоч раз в житті таку сукню приміряти. Якщо я вже зовсім не у віці попелюшки, але ж душею ще ого, ще яка попелюшка. Ну це краса, дівчата, це така краса. Але стільки роботи. Ой. Ну і наостанок зірка, зірка <laughs> цього а, мого відео. Це прям канал, я хочу вам порекомендувати, Дарка Бунтарка. А, вона знімає відео про моду та про інші такі біля моди ролики. Це дуже чудово. От останнє відео «Екологічна мода». Мені дуже сподобався монтаж, вона сама монтує, це динамічні відео, це українська мова. На жаль, в цьому випуску лише один, одне відео я можу вам рекомендувати, на мій погляд, що було цікаво саме українською мовою. Тим паче, ці випуски лише на мій смак вибираються, ніхто мені їх не рекомендує, ніхто тут не рекламується. Що далі? Далі, ну, багато чого цікавого. От і справжня ціна моди мені подобалось, подобалі, сподобалося це відео. І про груди, і про ем, чоловічу сексуальність. І мені дуже подобалось, сподобалось відео про героїновий шик. Ем, це страшні речі, тому що я пам'ятаю, у, на початку двотисячних я працювала в модельній агенції і багато чого знаю зсередини, тому для мене то відео було, ну, таким, знаєте, інсайтом назад, <laughs> скажімо так. І мені дуже сподобалось відео навіть про Wednesday, і сподобалось відео про шароварщину українську. Я пам'ятаю, коли ми їздили в Манчестер на демонстрацію, не знаю, як це сказати, на мітинг, коли почалося повномасштабне вторгнення, там була дівчина в українському віночку, в такій короткій спідниці, вона виперлася на той пам'ятник з цим прапором України, роз, розкорячила отак ноги на всі сторони. І я дивилася на це і не могла собі, знаєте, ну якось, ну вдягнути джинси, ну чому спідницю, ну, ну нащо лізти на той пам'ятник? Невже ти думаєш, що якщо ти вилізеш на нього і вдягнеш український костюм, то то буде гарно? Ну мені якось так все дисонанс такий, хоча той стан мій був такий, що мене все, знаєте, хвилювало. Тобто все, що я бачу, я, я, я все так сприймала дуже гостро. Може, зараз я подивилася і посміялася, не знаю. Але, ну, на мій погляд, Коли ти вдягаєш щось українське саме такого плану, ну, тобто, ну, це, звичайно, що не вишиванка оригінальна, да, це така стайлінг, але якщо ти одягаєш щось таке українське, то ти несеш в маси трошки інший настрій, і його треба нести, ну, з повагою, ну, ну якось так. Чи, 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 чи я помиляюся, не знаю. Отже, це, здається, всі відео, які я хотіла вам, про які я хотіла вам розказати, які останнім часом мені сподобалися. Я їх так собі занотувала, запам'ятала. А, можливо, ви щось подивитеся з цього. Всі лінки, всі посилання будуть внизу в інфобоксі. А якщо ви щось теж подивилися цікаве, поділіться зі мною в коментарях. Не залишайте посилання, тому що YouTube їх блокує, такі коментарі. Просто напишіть, як називається, а я потім вже загуглю, там в YouTube подивлюся, пошукаю і знайду. Дякую, що були зі мною. І до зустрічі в моєму новому, новому відео. Всім па-па!